Цікаво порівняти очікування наших експертів з тим, що відбулося насправді. І ви можете побачити, то те, що так, майже ніхто з експертів не очікував, що Україна підпише угоду про створення зони вільної торгівлі в Брюсселі. Цього не очікував майже ніхто, практично ніхто з експертів. А от що стосується угоди про безвізовий режим, то експерти були націлені набагато більш песимістично. І я в тому числі маю зізнатися. Тобто більшість експертів вважали, що Україна отримає таки колись план дій. До початку вважали, що до початку чемпіонату з футболу Євро 2002 вона таки отримає, але не зараз. Що зараз все-таки будуть в основному розмови, які конкретно до отримання конкретного плану з чіткими вимогами не дійде. Але, як бачимо, дійшло. Тобто я сказала, що саміт вийшов ну, більш успішним, ніж очікували наші експерти. Але і так само, що стосується очікувань експертів щодо підписання угоди про асоціацію, то вони все-таки відносили її на більш віддалену перспективу. Щодо імовірного членства України в ЄС, то теж наші експерти дуже розійшлися в думках. Ну, найближчі 5 років очікують нуль. Тобто ніхто з експертів не очікує, що це трапиться в найближчі 5 років. А далі, ну, все-таки так, знаєте, віддаляється це десь 15 років, дехто вважає, що в далекому майбутньому. Тобто теж, знаєте, така досить, я б сказала, неузгодженість експертних позицій. І, очевидно, така невизначеність пов'язана з тим, що і політика України з приводу членства в ЄС зараз не визначена, попри те, що президент казав, що це наша перспектива.
Що стосується прогнозів деяких високопосадовців, то мені соромно за їхні прогнози, які полягали в тому, що вони пророкували, на саміті буде підписано угоду про асоціацію. Такі прогнози могли давати лише аматори, люди, які не володіють матеріалом і інформацією. Очевидно, хотіли якось підлистити своєму керівництву. Ніхто не очікував, що угода про асоціацію буде підписана на цьому саміті. Якщо ви уважно слідкували, то за моїми прогнозами успіхом саміту буде надання Україні саме плану дій щодо безвізового режиму. Так воно і сталося. Україна отримала план дій щодо безвізового режиму, і це є, безумовно, успіх України. І якщо <clears throat> хтось намагається собі привласнити надбання і своїх попередників, то я хочу розчарувати їх і сказати, що безвізовий режим досягнутий не за 2010 рік, а він є результатом напруженої роботи українських дипломатів, представників різних міністерств і відомств, починаючи з 2008 року, коли розпочалися переговори щодо безвізового режиму. Якщо говорити про те, коли може бути наданий Україні безвізовий режим, то я погоджуюся з тими аналітиками, які говорять про те, що все буде залежати від української сторони. Наскільки ефективно українська сторона буде виконувати план дій, а він дуже конкретний, настільки ми можемо говорити про безвізовий режим. Балтійські країни, Балканські країни пройшли цей шлях за півтора, десь 2 роки. Я думаю, що Україні цілком під силу пройти за цей же проміжок часу. В будь-якому разі хочу нагадати вам, що як співголова Комітету парламентського співробітництва, що складається порівну з представників Верховної Ради і Європейського парламенту, ще в минулому році ми винесли рекомендацію виконавчим структурам Європейського Союзу і України, а також парламентам, обом парламентам, рекомендацію щодо необхідності і бажаності запровадження безвізового режиму до 2012 року. Чи буде це реалізовано чи ні, знову ж таки, все буде залежати від ефективності виконання поставлених планом дій щодо безвізового режиму заходів. На мою думку, це цілком можливо і реалістично за півтора, можливо, якщо не півтора, то за 2 роки виконати цей план.